Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про цікавий факт: перець, який ми знаємо і любимо, насправді не перець. Звучить дивно, але зараз я все поясню. Справжній перець – це Piper nigrum, напівздерев'яніла вічнозелена ліана завдовжки до п'ятнадцяти метрів. Рослина, яка родом із Південної Азії. Її плоди – маленькі круглі ягідки, які висушують і перетворюють у чорний або білий перець. Чорний перець, мелений або горошок – це висушені незрілі ягоди, що мають пряний аромат. Білий перець – це ті ж ягідки, але очищені від шкірки після дозрівання. Те, що ми називаємо гострим перцем, належить до роду капсікум. Це плоди, які походять із Центральної та Південної Америки. Вони зовсім не пов'язані з чорним перцем. Колумб привіз їх до Європи і через схожість смаку з чорним перцем теж назвав перцем. Солодкий перець, також відомий як паприка або болгарський перець, це теж представник капсікум, але він зовсім не пекучий через відсутність капсаїцину, речовини, що робить перець чилі гострим. Чорний перець робить гірким інша речовина – піперин. Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь. Також напишіть у коментарях, який перець ваш улюблений – чорний чи чилі. До зустрічі!